Це ми зараз про історію із відомою українською блогеркою та співачкою Анною Трінчер. Вона образила мешканців прекрасного міста на Тернопільщині, міста Бережани. І накликала на себе хвилю хейту таким чином. Трінчер під час одного із випусків свого проекту «Перепрошую» мала необережність назвати місто сільського типу з однією вулицею, чим спровокувала скандал. Бережани та й українці з різних регіонів обурилися словами популярної блогерки. У коментарях її засудили за недоречні слова, порекомендували при цьому ще й повчити історію.
Бережани – гарне історичне місто. Дивно, що знецінила місто, яке стало прихистком.
У мене друг військовий з Бережан. Прекрасне місто, яке до повномасштабної війни дуже сильно розвивалося. Прекрасні люди. Як же можна мати такий помийний рот і говорити такі гнилі речі про те місто, в якому тебе прихистили?
В місті Бережани 30 з плюсом вулиць. Це так, для загального розвитку. Звісно, вас це не цікавило. Ну, тоді б і не говорили.
Шановні мешканці Бережан, у вас чудове місто. Хто така Трінчер? Багато про себе надумала. Дівчинко, вивчи історію України і її міст, і більше не ганьбись.
Приїхала в Бережани на шубі в комбінезоні. Краще не їсти, дивлячись випуск.